Це вже копита щось більше, як наче кабанчик якийсь ходив, да?
Та схоже.
Копиці, да. Людина ходила. Ось такі затоки, там місто Запоріжжя. Живе своїм життям. А ось оцей ряж починається, цікаво зараз.
О, там ще й київський.
О, який він, бачите, він починається від берега і тягнеться. Ось мертва акула. Бачиш? Здулась. Це, бачите, шановні громадяни, не засмічуйте природу, бо воно навіть через роки вилазить таке лайно. От ще товстолоб. Ось такий ряж, бачите. Це гідротехнічні споруди, які якби впливали на режим течії, направляли в воду, я так розумію, щось таке. Якщо хтось знає більше про ряжі, можете написати в коментарях. Але це от така, бачите, велика досить така споруда, довга, дуже кам'яна. Навіть зверніть увагу, як рівненько викладені оці бутові камінці, такі піраміди Майя, трошки, правда, зазори більше, ніж в пірамідах Майя. Зараз спробуємо вилізти на неї. Зараз згори показати, продемонструвати. Спробуємо. Ось отакий він. А там Хортиця. Там місто Запоріжжя. Ось все. Той берег. Ось такий ряж. І знову Хортиця. Плавнева частина вже. Місто Запоріжжя. Ну, там причал. Там порт, значить, десь там на обрії. Тож ідемо далі. Спробуємо поверху пройти по ряжу по цьому. Або з іншого боку обійти його. Зараз перелізти через нього. Скільки він? Шириною метра 2-3. А ні, мабуть, в основі він метрів 5. А згори він десь метри 2-3. Ну, тут знов таки багато лагун. Мілини дуже цікаві. Зараз ми йдемо, ще хочу зануритись там. Подивитися, що там під водою ще. А ось, до речі, здається, лежить якір від баржі. Зараз я вам ближче покажу. Оце цікава, цікава річ. Це, мабуть, сучасний якір, я так думаю.
Принаймні вигляд в нього сучасний, бо трос сталевий, який його тримав. Ну, а це велетенський якір від баржі. Тут була якірна стоянка, до речі, перед заходом в порт стояли баржі. Були оце такі якорі. Якоря такі от лежали. Ось такий він. Величезний, десь, мабуть, метра півтора в довжину. Тут такий. Ого. Це хтось його вже ворушив, але щоб його утягти звідси, це треба дуже сильно постаратися. Якимось транспортом, я не знаю. Нічого не зрушиш, я не знаю, скільки він важить. Мабуть, важкий. Щоб втримувати цілу баржу якусь на течії, це треба, щоб був потужний якір. Але виглядає епічно так, гарно. Далі такі дюни, дюни, величезний пляж такий утворився. Каховське водосховище зникло і, бачите, додалося ще те, що зараз період низької води. Але ця низька вода, до речі, кожен рік таке траплялося, бо річка вона має свої цикли життєві, щорічні, там 13-річні. І тому це, в принципі, явище було раніше звичне. Тому я навіть читав в описах, знову ж таки, Савур-Могила, там Dnipro і пороги, інші книжки, там Яворницького, Новицького, що люди переходили з лівого берега Дніпра на Хортицю, переганяли худобу, просто вбрід. І навіть зараз я бачив, тут Dnipro набагато вужчий став, люди деякі перепливали, так на обрій дивився, не міг збагнути, чи вони повністю перепливали, чи десь там дуже тривалий час могли йти, а потім просто якось подолали відстань вплав невеличку до фарватера, там скількись, може там 50-100 метрів, а потім знову вбрід йшли. Бо я бачив такого плавця одного. Ну, це край цього ряжу. Бачите, закінчується цей ряж. Далеко від берега дуже. Такий цікавий краєвид. Ну, там видніється молодий ліс вдалині вербовий, а за ним вже старий плавневий ліс Хортиці. Така панорама, зараз спробую перемкнутися. Якась залізяка. Але вода дуже прозора.
Під час нашої мандрівки на острів Хортицю з боку Нового Дніпра в понизі Хортиці, в принципі, вже було знайдено такі цікаві, напевно, гідротехнічні споруди, як ряжі. Отже, я вирішив перевірити, як вони виглядають на стародавніх і сучасних картах. І, користуючись, знову ж таки, сервісом Old Maps DPUA, порівняв сучасні мапи, які робили супутникові знімки, Sentinel, я так розумію, супутник, і стара мапа 1929 року. І отже, на ній ми бачимо, що на одній, що на другій бачимо певні такі споруди. Ось, бачите, такі геподібні насипачі. Як ми побачили на відео, там видно, що вони кам'яні, викладені з каменю, дуже акуратно викладені, в принципі. Мають такі скошені стіни під кутом, щоб вода, мабуть, проходила якось більш органічно там, згідно з інженерним задумом, переспрямовувала воду, напевно, в русло і не допускала розмивання, тому що зустрів, от, бачите, на 29-му році, 1929 року, ось позначено ліс, галявина. Це ще от території, в принципі, от уріз води був трошки навіть, бачите, ближче. Ну, відповідає сучасному береговій лінії, ті, що існували донедавна. А зараз сучасна та, що от прямо зараз існує. До речі, зараз рівень води піднявся, і вона знову ж таки затоплена є, оце ділянки, оці біля всі, де піски. От що відомо про ряжі, зараз прочитаю вам ще. Тут цікава мапа, до речі, сіножати, бачите, галявина, ліс, позначення. Оце цікаво, що тут написано, треба наблизити. Волноріз чи щось таке. Ліс, сіно, кос, мабуть. Ну, тут позначення цього. Ну, тож це виходить берегоукріплюючі споруди, які більше захищали береги від розмивання. І це підтверджується так само в спогадах про те, як заливалося в Каховське водосховище. Зараз от я десь тут знаходив ряжі.
Отут цікавий момент. З кінця 55-го року і навесні до весни 56-го заливалась Каховка. Старожили розповідали, що весь цей час в Дніпрогесі були підвищені скиди води. По Dnipro і в районі Запоріжжя йшла сильна течія з хвилями та вирами. У деяких місцях, щоб течію не розмивала береги, було збудовано ряди, ряжі, взагалі тут ряжі, правильно, берегові насипні укріплення з граніту, залишки від яких існують і до сьогодні. Один з них упирається прямо в сьомий причал, а другий трохи на захід від четвертого причалу. Третій був у районі рибзаводу, але згодом був розібраний. До літа Каховку залили і течія стихла. І ряжі просто занурились під воду, оскільки рівень Дніпра піднявся через будівництво Каховської ГЕС, і фактично підпір води був до самого Дніпрогесу. Свідченням цьому є теперішній стан Дніпра. Як бачите, тут такі от коси, піщані мілини. От давайте звернемося до старих карт. От цікаво, що от мапа сучасна, це супутникова Sentinel. Супутник, який демонструє ці ряжі, от вони якраз тут і є. Оце Г-подібні такі виступи в річку, глибоко в річку. Ось вони. І зараз. От вони виглядають ось так. Ось вони на піску. Напевно, біля цього ряжу ми десь і ходили. Ось він. Або оцей, або оцей ряж. Тут два такі ряжі. От, напевно, що оцей крайній. І ось він так само тут, бачите, змальований на мапі 1929 року. Дуже цікава мапа трапилася. 29 року, де позначено, що от ліс, бачите, ліс тут як ліс, так і є він. Галявина тут десь, от вона галявина навіть та сама. А тут от ці ряжі і далі йдуть, мають бути. Просто їх тут на супутнику не дуже видно, але можна простежити тут десь якісь залишки від них. Їх деякі, можливо, розмило, там бачили, на відео видно, що деякі ряжі вода пошкодила. І от далі вниз, якщо по течії дивитися, тут також є оцей ряж. Ось він, бачите, на карті його немає, ще в 29-му році не було. Але ось він існує біля бази Локомотив, де навпроти грибного каналу неподалік. І оцей острів, до речі, як мені пояснили, Рибалки старі місцеві тут, які тут рибалили, кажуть, цей острів вони ще пам'ятають, малими він був ще, а потім, коли почали будувати другу чергу Дніпрогесу, він почав зникати, його затопило також. Це, напевно, було пов'язано з підвищенням стоку або з підвищенням рівня Каховського водосховища. Уже пізніше, в 70, каже, третьому, четвертому, там один з рибалок такий старий згадав. І цей острів називається Третій Ряж. Ось ви бачите, цей ряж якийсь, чи може це залишки якоїсь дороги. Але острів називався Третій Ряж. Тому 29-го року його немає ще. Можливо, в 43-му буде видно. Зараз спробуємо побачити. Це німецька, до речі, мапа, ось ви бачите. Цікава яка. Хортиця, Запорожжя. Ось оці ряжі є, до речі, тут. Ось вони. Раз, один, два. Зараз спробуємо навести. Один, два. Ага, і далі вони так само є. Ось вони всі. Всі позначені. Значить, 29-го року вони вже існували. Можливо, їх просто добудували пізніше. Але це дійсно так, да, які споруди гідротехнічні, які спрямовували течію і відсікали її від берегової лінії Хортиці, щоб її не розмивало підсиленими скидами з Дніпровської гідроелектростанції. Ось у тисячу... А от давайте зазирнемо вглиб століть. В 1875-му тут взагалі такого нічого не позначено. В 1853-му теж такого нічого немає. Ну, 1821 тим більше. А от вже 43-й, можна 72-й подивитися. Це аерофотозйомка тут. Напевно, не за... У 21-му році ще коли було водосховище, цікаво, як воно виглядало. Тут якірна стоянка барж, до речі, була. От тому тут якори було знайдено. Обірвався він перед заходом в порт. Та, але тут просто вода. Бачите, ці ряжі були повністю занурені під воду. Тому така тут ситуація, їх навіть немає, не видно, не проглядається. Глибоко під водою достатньо, що навіть не проглядаються вони, можна ще наблизити, спробувати. Немає тут навіть згадок про них ніяких. Ну, зараз отак от виглядає, бачите, до того, як зникло Каховське водосховище і після, ось отак воно виглядає. Тож, в принципі, дякую за увагу. Ось така от історія з цими ряжами. Такий короткий екскурс дослідження невеличке про ці гідротехнічні споруди, цікаві дуже.